Питання?
Да.
Реєструємося.
Добрий день.
Добре.
Присутні три, через що дозволяє нам розпочати роботу. Розпочинаємо роботу комісії. Питання перше. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що розташована в межах Москаленківського старостинського округу П П «Магіпар».
Так, поступила заява приватного підприємства «Магіпар». Е, Земельна ділянка, яка розташована в межах Старостинсь- Москаленківського старостинського округу, е, перебуває в оренді цього е, товариства чи приватного підприємства.
Да, доброго дня.
Е, Подали вони всі документи, перевірили ми, орендна плата сплачується вчасно, немає, заборгованості немає. Е, Хотять викупити земельну ділянку. Нормативно-грошова оцінка е, на сьогоднішній день е, в цінах двадцять п'ятого року складає один мільйон п'ятдесят одна тисяча сімсот тридцять гривень шістдесят шість копійок.
Яка площа земельної ділянки і де вона знаходиться?
Площа земельної ділянки майже гектар, дев'яносто сім соток, нуль дев'яносто сім нуль п'ять. Вона знаходиться, <clears throat> у нас тут договір, іначе було би копіювати. Е, ось, в кінці, м, ко-, якщо ви пам'ятаєте Москаленки, там, де хвіст такий в кінці є, воно вже як виходить за межами Москаленківської, там, е, база відпочинку. Вона колись була, чия вона була? Спочатку Тереня викупив, а це вже продав, а перед цим чи Кристал там був, чи що, я не пам'ятаю. У двадцять другому році ця ділянка коштувала сімсот сімдесят шість тисяч, сімсот сімдесят сім, грубо говоря. Ну, в двадцять п'ятому вже мільйон п'ятдесят одна.
Ставимо на голосування. За троє рішення.
Не проти,
Не рекомендую.
Хто не, го- хтось не
там
Не рекомендую.
проголосував?
Я не рекомендую. Так, це не
Один не голосував чи утримався?
Утримався, да.
Так, е, наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, вулиця Франка Івана. Е, ділянка перебуває у власності Горілка Олега Петровича.
Це власна земельна
Угу.
Да, власності.
ділянка, там, де я виготовив технічну документацію на зміну цільового призначення земельної ділянки.
Ставимо на голосування.
Конфлікт інтересів немає.
Е, і останнє на сьогоднішній нашій комісії питання про передачу земельної ділянки в оренду товариству «Вітал Агро» в межах Москаленківського старостинського округу на земельній ділянці е, забудова сільськогосподарської під будівля, ферма.
Майно. Ферма.
Да. Е, ми розглядали на попередній комісії, шість було ділянок. Ну, згадали вони ще про сьому і донесли в той, той же день, що комісія була, ще одну заяву, і я вважаю, що треба її додати, цього разу розглянути,
Угу.
Ставимо на голосування.
щоб вже всі сім ділянок передати в оренду. Так, е, я вже говорила, хто не чув, повторюся, що ці три питання будуть не йти в кінці нашої, а під, до, добавилися до тих, що, е, що були.
Добавляться до тих існуючих, да. Там зміни там.
Угу.